Тридцята поличка. Розглядаємо. Тут у нас раухтопази, димчатий кварц, він же раухтопаз, представлений в різних намистинках, в різних цінах. Є в ювелірній огранці, є просто шліфовані кульки, намистинки. І так, ось такий браслетик коштує вісімсот гривень. Розмір намистинки тут йде дев'ять міліметрів. Чудові кубики, вісім міліметрів розмір намистиночки. Прекрасний раухтопаз. Маленькі кульки триста п'ятдесят гривень. Коштує браслетик, розмір шість міліметрів. Є один браслетик вісім міліметрів, ціна його п'ятсот гривень. І є розмір намистинок димчатого кварцу десять міліметрів кулька, шістсот п'ятдесят гривень. Далі я вам показую соколине око, ястрібіний глаз, соколине око, різновид. Ось такий соколине око, дуже гарні блакитні переливи, також є в різних розмірах. десять міліметрів, це підвищеної якості, е, саме соколине око. Намистинки мають прям кожен, кожна намистинка має ось цей такий через всю намистину шлейф, не частковий, а повністю покриваючий, е, всю намистину. Світловий шлейф. Коштує такий браслет десять міліметрів, тисяча п'ятсот гривень. Соколиний глаз, соколине око. А розмір намистинки дванадцять міліметрів, коштує тисячу дев'ятсот гривень. дванадцять міліметрів. Космічні очі. Такі. І є ще один єдиний браслетик, шістнадцять міліметрів, розмір намистинки. Дуже великий, коштує три п'ятсот. Ось, ну він неймовірно космічний. Прям хочеться зараз його збільшити і показати вам кожну намистинку, щоб ви насолодились цими малюнками, цими пронизаними зорепадами. Ось дивіться, який польот, яка динаміка в цьому камені. Соколине око. Неймовірна порода. три п'ятсот шістнадцять міліметрів розмір намистинки. Так, на цій поличці є ще е, у мене Маріони. Маріон, або, як ще це говорять, чорний димчатий раухтопаз. Коротше, чорний, чорний димчатий кварц. Це Моріон, камінь Моріон. А коли ми дивимося на нього, він здається нам непрозорий. Але коли ми змінюємо світло, потоки світла, зараз хочу я це зробити, щоб вам показати, ось яка у нього з'являється прозорість. Ось, ось вам прозорість. Бачите, яка кожна намистинка. Ціна браслета вісімсот п'ятдесят гривень. Камінь Маріон. От і ще в мене є тут чудовий чорний турмалін. Я думаю, для нього реклама і пояснень мало треба. Вже ви про нього поначитувались достатньо. Ось, але е, якість турмаліну залежить від якості огранки. Тому ось така огранка вісім міліметрів коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Чорний турмалін. А в цьому турмаліні є включення кольорових турмалінів. Три намистини в цьому браслеті, три намистини кольорового турмаліна. Ціна тисяча двісті гривень. Розмір намистинки десять міліметрів. А ось такий майже необроблений турмалінчик коштує, коштує, коштує у нас, де його ціна, прекрасно, чотириста п'ятдесят гривень. Кстати, він в такій ціні за чотириста п'ятдесят гривень. Один гематитові тут вставочки йдуть. Наступна ціна вже зроблених цих браслетів буде шістсот гривень. Так що, хто хотів забрати, забирайте.
Є ще ось такі чорний турмалін. Це шість міліметрів, які коштують чотириста гривень, і вісім міліметрів, який коштує п'ятсот гривень. Чорний турмалін. Тепер показую вам ще, які чорні є. І так, чорний шунгіт шістсот гривень, браслетик шість міліметрів. Вулканічна лава сто п'ятдесят гривень. Камінь астрофіліт. Камінь, який має включення, які нагадують космічні переливи, падаючі зірки. Ось вона. Такий браслетик астрофіліта коштує тисячу п'ятсот гривень. десять міліметрів розмір намистинки астрофіліта коштує тисячу двісті гривень.